Місцеві експерти оновлюють статут Івано-Франківська. Від громадськості надійшло близько 80 пропозицій. Більшість з них дублюються, зазначають у міськраді. Найбільш раціональні ідеї аналізує експертна група. Зокрема, дискусію викликало положення щодо кількості підписів для реалізації громадських ініціатив. У першочерговій редакції сучасного міського статуту йдеться про 300 учасників. Громада пропонує зменшити цю кількість до 200. У міськраді таку пропозицію вважають недосконалою.
Ми могли би цю планку написати і 10 людей. Але є такий ризик, що коли 10 людей ініціюють проект рішення, що депутати можуть несерйозно сприйняти цей проект рішення і просто не проголосувати за нього. Інша загроза – це те, що якась окрема політична партія може зібрати цих же 10 чи 200 людей і якийсь провокативний проект рішення внести і прикриваючись громадськістю.
Звіт міського голови повинен заздалегідь анонсуватися. Бажано за тиждень, обов'язковою є публікація звіту. Це чергова пропозиція громадськості, і вона буде внесена до нової редакції статуту міста.
Обов'язок звітування міського голови визначений в законі України про місцеве самоврядування, але воно, власне, не конкретизує. <clears throat> Не конкретизує, як він повинен повідомляти громадян про свій звіт, коли він буде звітувати, яким чином, чи повинні бути роздані матеріали і тому подібне. Зараз ми в цій редакції статуту просто конкретизуємо, власне, те, що повинен робити міський голова.
Проект статуту фахівці удосконалюватимуть до початку квітня, після чого його розмістять на міському сайті. Остаточний варіант муніципальної конституції має ухвалити міська рада. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.